Ми звикли думати, що нації підкорюють силою, у битвах, через завоювання. А тепер уявімо собі момент, коли нація зробила це сама, власними руками, на виборах. Саме така історія трапилася на Чорній Раді тисяча шістсот шістдесят третього року. І це розповідь про те, як волевиявлення може стати знаряддям самознищення. Звучить, м'яко кажучи, шокуюче, але, знаєте, це не просто якась гучна фраза для привернення уваги. Це, мабуть, найточніша характеристика події, яка буквально розірвала Україну і, по суті, визначила її трагічну долю на цілі століття вперед. І ось тут ми підходимо до головного питання. Як так сталося, що процес, який ми вважаємо демократичним, вибори, став інструментом для ліквідації української державності? Нумо розбиратися, як таке взагалі стало можливим. У центрі всієї цієї драми боротьба за гетьманську булаву. І боролися за неї дві кардинально абсолютно різні фігури. Вони уособлювали два абсолютно протилежні шляхи для України. Це був вибір не просто гетьмана, це, по суті, був вибір долі. Отже, погляньмо ближче. З одного боку у нас є Яким Сомко, справжній державник, досвідчений політик, який бачив Україну сильною автономною державою. Його підтримувала еліта, старшина, тобто ті, хто реально розумів, як працює держава. А проти нього Іван Брюховецький. Такий собі, знаєте, хлопець з народу, колишній слуга, майстер гучних і простих обіцянок. Ну і що найважливіше, просто ідеальний кандидат для Москви, бо він повністю залежав від царської милості. От погляньте, що пропонував Сомко. Кожен пункт його програми – це цеглинка у фундамент сильної, суверенної держави. Його мета була яка? Об'єднати країну, що вже почала розколюватися, зменшити вплив Москви, вивести її гарнізони і спиратися на відповідальну, освічену еліту. Тобто це була чітка програма будівництва держави. А Брюховецький? О, він пішов зовсім іншим шляхом. Він говорив саме те, що хотіли почути маси. Його обіцянки, ну, вони були максимально прості, били прямо в емоції і, що головне, не вимагали від людей думати про наслідки. Цар-батюшка нас захистить, буде справедливість, податки будуть менші. Це були просто ідеальні гасла, які, звісно ж, Москва всіляко підтримувала. І треба розуміти, що результат цих виборів – це зовсім не випадковість. Насправді, це був просто блискучий, хоч і неймовірно цинічний план маніпуляції, і Москва продумала в ньому все до найменших дрібниць. І знаєте, що було ключем до успіху цієї стратегії? Це так звана чернь, тобто міщани, селяни, найбідніші козаки, люди, які, уявіть собі, до цього моменту ніколи не голосували. Раніше ж як було? Гетьмана обирала старшина, еліта. І от коли до виборів допустили десятки тисяч людей без політичного досвіду, які ледве зводили кінці з кінцями, ну це просто перевернуло всю шахматицю.
Бо такими людьми було неймовірно легко маніпулювати. Тобто план Москви був простий і геніальний, як усе зле. Всього чотири кроки. Перше – змінити правила гри, тобто допустити до голосування чернь. Друге – знайти ідеального кандидата-маріонетку. І Брюховецький підійшов ідеально. Третє, і це дуже важливо, масовий підкуп. Людям просто роздавали гроші, горілку, пиво. І четверте – вишенька на торті, військове залякування. Це ж просто класична бездоганна технологія, як зруйнувати державу її ж власними руками. Ось ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує всю суть цієї стратегії. Бо в Москві зрозуміли головне – не треба воювати з елітою, достатньо просто купити натовп і нацькувати його на цю саму еліту. І таким чином сама ідея виборів демократії перетворилася на зброю масового ураження проти держави. А тепер давайте спробуємо уявити, як це все виглядало насправді. Поле під Ніжином, де проходила ця, ну, назвимо це радою, бо насправді це була не рада, це був керований, зрежисований хаос, де панувало насильство, крики і тотальний страх. Просто уявіть на хвилинку, від сорока до п'ятдесяти тисяч людей на одному полі. Сучасники писали, що земля аж почорніла від такої кількості народу. Власне, звідси й пішла назва «Чорна рада». І, звісно, більшість із них не прийшли самі, їх привезли, їх зарядили московські агенти. Ну і як проходило саме голосування? Коли Сомко, державник, спробував виступити, йому просто не дали сказати ані слова. Організований натовп зустрів його криками, свистом, галасом, шансів донести свою позицію, ну, їх просто не було. Нуль. Але це ще не все. Проти опозиції застосували відверто грубу силу. Прихильників Сомка, тобто козацьку старшину, еліту, їх просто били, витягали з натовпу, топтали, кидали в багно. Це була відверта демонстрація, хто тут господар, і тотальне приниження. А щоб уже ніхто точно не рипнувся, Москва привезла свої війська. Офіційно для охорони порядку. Насправді ж, московські стрільці просто стріляли в повітря над головами людей. Це створювало атмосферу тотального тваринного страху. Будь-яка думка про спротив просто зникала. І от, власне, фінал цього шоу. Коли Брюховецького оголосили переможцем, підняли на руках, натовп заревів, і що вони кричали? «Царський гетьман!» Зауважте, не наш, не козацький, не український, а саме царський. Це краще за все показує, чиїм він був гетьманом і кому належала лояльність цього натовпу. Брюховецький переміг, але за цю перемогу довелося заплатити страшну ціну. І платила, звісно ж, вся Україна. І наслідки не змусили себе чекати. Вони були швидкими, жорстокими і абсолютно руйнівними.
Що ж сталося з переможеним, із Сомком? Його доля вирішилася практично миттєво. Буквально одразу після цієї ради його заарештовують. Далі кілька місяців тортур у в'язниці. І вже у вересні, звичайно ж, за згодою новообраного гетьмана Брюховецького, Сомка страчують. Так Україна втратила, як кажуть багато істориків, мабуть, останнього справжнього державника тієї епохи. Але це наслідки для конкретної людини. А що ж отримала вся країна? А отримала вона ось що. Лівобережна Україна по факту стала просто провінцією Московії. Москва поставила своїх воєвод в українські міста, взяла під контроль армію, фінанси, абсолютно все. Поділ України на дві частини став уже незворотним. І, по суті, ця подія стала справжнім початком руїни, жахливого періоду братовбивчих війн і зовнішнього панування, який тривав десятиліттями. І є один факт, який, мабуть, краще за все ілюструє глибину падіння. Брюховецький став першим гетьманом, який присягнув царю. Але не просто на вірність. Він присягнув йому як холоп, тобто як раб, як кріпак. Він добровільно віддав у рабство і себе, і всю землю, якою мав керувати. Це був такий, знаєте, символічний акт остаточного підкорення. Ну добре, історія трагічна. Але який урок ми можемо з неї винести сьогодні? Чого нас всіх вчить ота Чорна Рада тисяча шістсот шістдесят третього року?
А урок і водночас головний парадокс полягає ось у чому. Це була, так би мовити, демократія, яка вбила державу. Сама процедура виборів стала знаряддям знищення. І це стало можливим лише з однієї причини – тому що виборцями маніпулювали, їх купували, їх залякували.
І наостанок ця історія залишає нам усім одне відкрите питання, над яким варто подумати. Бо історія Чорної Ради – це ж не просто якийсь там параграф з підручника. Це таке вічне нагадування. Нагадування про величезну відповідальність, яка лежить на кожному, хто голосує, і про те, наскільки крихкою є держава, і як легко її можна втратити, якщо робити вибір не головою, а емоціями, якщо вестися на солодкі обіцянки і продумані маніпуляції.